Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я хочу розібрати з вами цікаві задачі з теми піраміди з підручника «Профільний рівень. Геометрія Мерзляка», одинадцятий клас. Так, давайте подивимося, чому я хочу розібрати ці задачі. Бо ці задачі пов'язані з координатами, тобто дані координати вершин, наприклад, піраміди, і щось там треба знайти. І такі задачі у нас були на ен ем те двадцять четвертого року. Так, ну трошки більш складніші. Давайте подивимось. І так. Ой, щось я вже забула. Так, отак, да? Відкриваємо. От. Ну, наприклад, три сімнадцять. Так, зараз я це приберу. І так, три сімнадцять. Читаємо. Точки А, Б, С мають певні координати. Вершини основи піраміди С, А, Б, С. Значить, якщо у нас в основі точки, ну, вершини основ три, то в основі у нас трикутник. Да? Значить, у нас трикутна піраміда. Знайдіть висоту цієї піраміди, якщо точка С має координати п'ять, два і мінус три. Ну, давайте намалюємо, запишемо умову. Так, і так у нас в основі трикутна піраміда. Ой, звиняйте, тут вилізло. Так. Та що ж таке? Що не так? Отак. Ось у нас трикутна піраміда. В основі трикутник і вершина піраміди, і з'єднуємо з вершинами основ А. Давайте я її трошки ось сюди напишу, щоб координати потім вмістити Б і С і С. І так, координати точки С п'ять, два, мінус три за умовою. Координати точки А один, два, нуль. Координати точки Б мінус два, сім, нуль. І координати точки С мінус один, мінус один, нуль. Нам треба знайти висоту піраміди. Знайти висоту H. Так, ну я приберу, щоб трошки більше було місця, щоб видно було гарно. Так, і так ми проводимо висоту. Це перпендикуляр до основи. Оцю висоту нам треба знайти, ну, нехай це буде точка О. І так, давайте подивимось на координати точки А, Б і С. Що ми бачимо? Давайте подивимось. От у нас точка А по Х і по Y має координати один, два, а по Z нуль.
Наступна точка Б по х і по y мінус два, сім, тобто вони відрізняються від точки А, а от по Z нуль, знову ж таки. Наступна точка С по х, по y різні, а от по Z знову нуль. Дивіться, у всіх трьох точок координати по Z нуль. Що це означає? Що вони лежать в площині ікс ігрек, бо координати по ікс ігрек відмінні від нуля, а координата по Z нуль. Тобто, якщо я проведу координатну площину, е, так, трошки забагато, отак візьму, щоб було зрозуміло. Це у нас вісь Z, це у нас вісь Y, а це у нас вісь іксів. То у нас основа цієї піраміди, тобто трикутник А Б С, лежить на осі, якій? На осі іксів. Ой, господі, я про інше думаю. На площині ікс ігрек, звиняйте. Ось вона, ця площина. І наш трикутничок лежить в цій площині. Так. Що це означає? Що і точка О належить площині А Б С, і вона лежить в площині ікс ігрек. Тобто точка О належить площині ікс ігрек. А точка О є проекцією точки С на площину ікс ігрек, так як це перпендикуляр на цю площину. Тоді ми отримаємо, що координати точки, ну, получається, що відстань від точки С до точки О це є перпендикуляр, тобто це є ця висота, і е, координата точки С по Z дорівнює мінус три. Це означає, що точка С від площини ікс ігрек на відстані три одиничних відрізки. Тільки ми ж схематично малювали. Отже, виходить, що ця піраміда у нас перевернута, бо по Z координата у точки С мінус три. А по Z від'ємні, ось у нас отут координати, да? Е, значить, точка С буде отут. І тут буде координата по Z мінус три. Отже, у нас буде перевернута така піраміда, якщо точно малювати. Отже, робимо висновок, що висота дорівнює три. Все, розв'язали цю задачу. Наступна задача три дев'ятнадцять. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли, <laughs> що я хотіла пояснити, бо я якось сумбурно в мене вийшло. Ну, нічого. Так, давайте подивимось. три дев'ятнадцять. три дев'ятнадцять.
Точки А, Б і Д – вершини правильної піраміди М А Б С Д. Ну, тобто п'ять вершин у піраміди, одна зверху, чотири знизу, значить в основі чотирикутник. Так як написано, що піраміда правильна, значить в основі не просто чотирикутник, а чотирикутник, у якого всі сторони однакові, тобто квадрат. Висота піраміди дорівнює чотири, знайдіть координати вершини М і С і довжину бічного ребра піраміди. Ну, давайте спочатку намалюємо, запишемо все, що у нас дано, трошки збільшу, щоб це, було краще видно. Так. І так, номер три, дев'ятнадцять. У нас чотирикутна піраміда в основі квадрат, але ж ви ж пам'ятаєте, що квадрат малюється як паралелограм у просторі, да? Так. Так. Звісно, висота піраміди такої е, правильної буде падати, е, основа висоти буде знаходитись в точці перетину е, діагоналей квадрата. Піднімаємо цю висоту. Так, тут ми не бачимо, те, що не бачимо, ми пунктиром малюємо. Пунктиром. Так, якась тут кривенька трошки дуже. Отак краще зробити. А, Б, С, Д. Що там? С, да? С, М, М. І так, точка А має координати два, один, нуль. Точка Б має координати п'ять, один, нуль. Знову по зет нуль, бачите? Точка Д має координати два, мінус два, нуль. Е, так, е, висота дорівнює чотири, тобто дано. Ну, координати я не буду записувати. Висота H дорівнює чотири. Це наш відрізок М О. М О. чотири сантиметри. Так, сантиметри. А, ні, просто чотири без сантиметрів. Так. Знайдіть координати вершини М і С. Знайти координати вершини М С, ну я отак запишу, да? І друге, довжину бічного ребра піраміди. Ну, бічне ребро, наприклад, М Д або М С. Ну, що тут краще? Ну, якщо координати, то краще М С. Всі ребра однакові у правильній піраміді, піраміди, тому будемо шукати довжину ребра М С бічного. Так, ну, прибираю, щоб було краще видно. Так, і так дивимось. Угу. Значить, знову ж таки, у нас координати, ми сказали, по Z співпадають. Значить, у нас всі чотири вершини А, Б, С і Д лежать в одній площині X, Y, тобто в площині X, Y, X, а туди пішло Y, да? А сюди у нас Z.
Так. Нам треба знайти координати точки С, а потім координати точку, точки М, потім довжину відрізка М С, бічного ребра. Ну, давайте пригадаємо, коли ви вивчали в дев'ятому класі координати на площині, то у вас була така задача. От, наприклад, у вас квадрат. Тут по-різному можна шукати. Ну, я б радила отак. От у нас квадрат А, Б, С, Д. Координати точок яких відомі? А, Б і Д. Це невідомо. Але ми знаємо, що точка О середини відрізків Б Д і А С. Значить, ми знайдемо середину відрізка Б Д, бо координати точки Б і Д відомі, і потім через цю середину знайдемо координати точки С. Так і будемо робити. І так, нагадую, як знаходяться координати середини відрізка. Наприклад, координати по х точки С, отак позначу, ой, точки О, це середина, дорівнює, ми повинні додати координати по х точки Б до координат і плюс координата по х точки Д і поділити на два. Це підставляємо. Координата по х точки Б п'ять, точки Д два. Отже, буде п'ять плюс два поділити на два, ну сім на два – це три з половиною. Так, тепер по y те саме робимо. Координати точки О по y – це ми додали y точки B плюс y точки D. Так, зараз щось воно тормознулося. І поділити на два. І так, координати точки B одиничка по y, D мінус один. Значить, у нас буде один, ой, мінус два, мінус два поділити на два. один мінус два буде мінус один, поділити на два мінус нуль цілих п'ять десятих. А по z у нас нуль, бо точка О лежить в площині ікс ігрек, як і всі оці чотири точки, вони всі в одній площині. І так, точка О має координати три з половиною по х, мінус нуль цілих п'ять десятих по y і нуль по z. Це середина. Тепер по цих самих формулах, да, оце формули, ми знаходимо координати точки е, С. Тобто, що нам треба зробити? По суті, нам треба помножити координати точки х на два, щоб позбутися цього знаменника, і потім відняти відому координату. Тобто, виходить у нас отак, за цією формулою два ікс точки О дорівнює сумі точок по х, суми координат точки А по х, і точки С по х. А от точка С нам невідома, нам треба знайти звідси х точки С буде дорівнювати. Нам треба координату точки А по х перенести сюди зі знаком мінус. Тобто це буде два помножити координата по х точки О на три з половиною і відняти координату точки А. А координата точки А по х у нас, дивимось, ось це два. Так, значить, відняти два. сім мінус два це буде е, п'ять. Так, далі. Те, те саме. Координата по y точки С дорівнює, ми повинні сім, ой, сім, по y, y дивимось, мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на два і відняти координату точки А по y, відняти один. Отже, це буде мінус один y точки С дорівнює мінус один, мінус один, мінус два. Мінус два. Так, а по Z координата дорівнює нулю. Отже, точка С має координату по х п'ять, по y мінус два, по z нуль. Все, п'ять мінус два – нуль. Це координати точки С. Так, тепер треба знайти координати точки М, якщо висота у нас чотири. Отже, координати точки О ми знаємо. Ось вони. А точка О – це проекція точки М на площину ікс ігрек. Тому координати у точки М по х і по y будуть такі, бо це ж проекція, у неї точно такі самі координати. Але по z це буде висота, наша висота. Тобто висота – це координати по z, ну, довжина висоти. Отже, точка М має координати такі, як у точки О, по х і по y, бо О – це її проекція. І по Z це довжина висоти, а це чотири у нас. чотири, до речі, або мінус чотири, вона ж може бути перевернута, ми не знаємо. Е, ну, якби напевно, да? Тобто М перше, М друге, це буде три з половиною, мінус нуль цілих п'ять десятих Або мін, ну, і мінус чотири по Z. Так, хорошо. Тепер нам треба знайти довжину відрізка друге. Довжину відрізка С М. Щоб знайти довжину відрізка С, ну, М один. Е, ну, ребра ж будуть однакові, що догори вони, що донизу, тому можна тільки координати точки М один взяти. Значить, це буде, нагадую, формулу це х точки М один відняти х точки С, координати по х точки С і М відняти, і це в квадраті, плюс те саме по y робимо, і це в квадраті, і те саме по z. Z точки М один мінус Z точки С, і все це в квадраті. Так, дорівнює. Ну, підставляємо. Так. А, ш... а угу. Так, дивимось. Координати по х точки М і точки С. три з половиною мінус п'ять в квадраті. Плюс мінус нуль цілих п'ять десятих мінус мінус два плюс два в квадраті. І плюс чотири мінус нуль в квадраті. Це по Z, да? Дорівнює. Так. три з половиною мінус п'ять це буде мінус півтора в квадраті. Ну, п'ятнадцять в квадраті це двісті двадцять п'ять, а у нас півтора, значить тут кома. Плюс. Ну, мінус нуль цілих п'ять десятих плюс два це буде півтора в квадраті, знову два двадцять п'ять. І плюс чотири в квадраті шістнадцять. Ну, тут разом буде чотири цілих п'ять десятих плюс шістнадцять це буде двадцять цілих п'ять десятих. Так, двадцять цілих п'ять десятих. Ну от, що ми тут можемо щось винести? Якщо на два поділити, то це буде чотири. Ну, нічого не можемо, да. Ну, так і буде двадцять цілих п'ять десятих довжина бічного ребра. Так, це у нас номер був три дев'ятнадцять. Так, все вірно. Ну, така просто відповідь не дуже, я подивилася у відповідь підручника. Так, все вірно. Все. На цьому ми завершуємо цей урок. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. До побачення.